Ще декілька років тому Станіслав був постійно, як він каже, жертвою міліціонерів, а виною всьому нічна зміна на роботі.
У меня бывало такое, что я сам живу в одном, ну, у меня работа в другом конце города, и пока я доходил домой, это час ночи, меня раза 3-4 останавливали. Начинали документы спрашивать, что там. Иногда даже водили в горотдел.
Ділиться досвідом. Головне при спілкуванні з правоохоронцями знати свої права, не боячись їх відстоювати. Погоджуються з цим і правозахисники, адже випадків, коли у вас можуть попросити документи, не так багато. Все інше кваліфікують як зловживання.
Посвідчення особи правоохоронець має право вимагати лише тоді, коли людина скоює якесь правопорушення. Відповідно, якщо людина йде по вулиці і нічого не робить протизаконного, до неї підходить правоохоронець і вимагає пред'явити посвідчення, це незаконно.
Правозахисники кажуть, куріння чи розпивання алкоголю – привід для зауважень, після яких ви зобов'язані припинити правопорушення. Далі йде складання протоколу, але аж ніяк не негайна доставка у відділок.
Должны быть существенные основания, чтобы доставлять человека, допустим, в райотдел милиции, проводить задержание и так далее. И любое это действие должно сопровождаться составлением определенных процессуальных документов.
Тому радять вимагати складання протоколу на місці, як показує практика спілкування міліціонера з людиною, яка грамотно нагадала патрульним про свої права, у 90% закінчується мирно. Якщо ж дії правоохоронців видаються вам протиправними, їх варто фіксувати на відео чи фотоапарат.
І це буде доказом ваших, скажімо, прав і законних інтересів, а також буде доказом про те, що працівники міліції порушили ті чи інші внутрішні, відповідно, накази і ваші права і обов'язки.
В Європі така практика досить поширена, в Україні лише впроваджується. Втім, закарпатці, якщо і скаржаться, то відеодоказами свої слова не підтверджують.
Ці звернення не є масові, вони поодинокі. Що стосується звернень громадян з приводу незаконних дій правоохоронців, до яких вони додають якісь відеоматеріали, то із відеоматеріалами до нас звернення не надходило на даний час.
Саме в ситуації, коли є лише слово проти слова, відеозапис найкращий з усіх можливих доказів. Втім, правозахисники радять зайвий раз із правоохоронцями не конфліктувати, пам'ятаючи не лише про свої права, але і про обов'язки. Та, звісно, не порушувати закон, аби затримання не ставало необхідністю.